Всім привіт! Ви потрапили на підкаст Better Together.
Це сімейний подкаст про сімейні цінності на сімейні теми. І сьогодні ми навіть з дітьми, тому що...
Ми сім'я і у нас є діти.
Ну да, і плюс ми просто не змогли окремо записати відео десь. Ми намагалися це робити вночі, але ми просто ніякі вже, тому ми вирішили не гаяти часу і запис- записувати відео в тих умовах, які у нас є.
Це наша Джоанка. А це Бріанка.
А це Бріанка. <laughs> Ось так. Сьогодні у нас такий тестовий випуск. Ми просто будемо пробувати формат. Спробуємо, щоб було цікаво. Якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях. Також підписуйтесь на канал, тому що я думаю, що попереду дуже багато цікавих тем буде. Принаймні у нас є багато планів, тому, тому ось так. Мене звати Діма, це моя дружина Соня. Ми разом уже років шість чи сім.
Шість років.
шість років ми разом вже. У нас двоє дівчаток, як ми вже казали. І сьогодні така, напевно, буде вступна тема. Це як змінилось наше сімейне життя після появи дітей. Після весілля ми роки три, напевно, десь жили без діток. Ми планували, щоб наші дітки у нас з'явилися десь після трьох років сімейного життя, подружнього життя, тому що ми хотіли взагалі синхронізуватися у багатьох питаннях, у фінансах, у е, взагалі планах на життя.
Типу, протертися один до одного, ну ці всі штуки.
Ну так, да, ми давали собі, коротше, три роки на це.
Трошки часу.
Е, навіть банально на те, щоб просто визначитись з тим, як ми будемо виховувати своїх дітей перед тим, як ми їх народимо. Тому ось так. І сьогодні ми хотіли поговорити один з одним на тему, е, як змінилось твоє життя, Соня, після того, як в тебе з'явились дітки?
Ну, якось з'явився новий сенс, да? Якась така повнота. Ти відчуваєш, що ну, ми тепер дійсно як така сім'я. Е, нові цілі, цінності, та взагалі тіло.
Менше часу,
Да, менше часу стало, менше сну, але життя стало яскравішим, це точно.
менше сну. І в чому це проявляється?
Е, ну, якось цікавіше все стало, не знаю. Тоді ми могли там, як ми вільний час свій проводили, там, могли подивитись фільм, поспати, кудись поїхати, там ще щось. А зараз ти якось такий постійно в тонусі, тобі потрібно щось вигадувати, щоб було цікаво, щоб їхнє, да, щоб їхнє дитинство воно проводилось, ну, Щоб їхнє дитинство було таким насиченим і класним, тому що іншого не буде часу, моменту.
Не тільки тобі. Ну так, да, для нас це, для нас це ще один день з дорослого життя, а для них це, для них це день з дитинства, який вони потім пам'ятатимуть. Насправді, насправді, коли ми, напевно, кажемо, що в нас немає часу, то це випливає з того, що ми завжди стараємось якісно час проводити з дітьми. Стараємось, навіть якщо ми з ними граємось в якісь ігри, то стараємося максимально бути включеним в цей процес, щоб вони не відчували якусь просто галочку з нашої сторони, а максимально якось старатись бути в їхньому житті. Тому якщо у когось дефіцит часу не сильно відчувається, то у нас він відчувається добряче.
І коли знаходиться хоча б вільна хвилинка, ладно, годинка. У мене нещодавно приїжджали мої батьки і взяли дівчат на прогулянку. Я зайшла додому і така думаю, за що братися, що робити? Так, чи поспати, чи подивитися фільм, чи просто попити чай, чи поприбирати те, що давно вже, ну, там, планувала прибрати, там, чи, чи що взагалі робити. Так якось спочатку трішки розгубилася, да, а потім зробила все, <laughs> все, що хотіла за цю одну годину. Це теж треба, <laughs> така розгрузка.
Ну да, я був в той момент на роботі, і Софа до мене дзвонить, така: Діма, я не знаю, що мені робити. <laughs> Дітей немає, що мені робити?
Пріоритети змінилися, да? Ну, ми тепер своє життя будуємо з урахуванням, що в нас вже є діти.
Угу.
І наші всі плани і цілі, вони вже пов'язані теж із дітьми.
Ну так, да, це стосується, мені здається, всього і побуту, і планування, і, і відпочинку, будь-якої сфери життя. Ти вже обираєш між посидіти в кав'ярні і поїхати додому, тому що діти спати хочуть. Нещодавно просто були такі ситуації, пам'ятаєш, що сидиш в кав'ярні, діти починають плакати, починають вередувати, тобі хочеться ще посидіти, поспілкуватися з друзями, там, випити ще там, чашку кави лишню, а діти вже все. І ти таки розумієш, ну,
Ти вже
ми би хотіли, але діткам вже треба спати.
мама.
Тому ти збираєшся, їдеш додому. Це, да, це, це пріоритетність.
Да, і більше відповідальності. Тепер ми дійсно несемо величезну відповідальність перед Богом.
Угу.
Це дійсно такий подарунок нам даний, щоб ми змогли вкласти в них все саме найкраще, потім їх відпустити.
Mm-mm.
Ми ще не готові до цього.
Ну да. Ну, моє життя змінилося, я, я, я не, не знаю. Коли Джоанка народилась, наша старшенька, то я не сильно відчув там супер якісь зміни, тому що я тоді працював віддалено, я тоді працював фотографом, я їздив на зйомки там декілька разів на тиждень і завжди був біля тебе. А після нашого переїзду, коли народилась Бріанка, то для мене це якимось стало таким супервикликом, тому що е, я вже працюю на іншій роботі, у мене набагато менше часу для родини, я менше можу тобі допомагати. Звичайно, що я, типа, <laughs> працюю і, можна сказати, тим самим забезпечую родину, але мені завжди, завжди бракує часу з вами. Я завжди хочу працювати з дому, коротше. Це мене віддаляє від, від, від дітей. Я це прям відчуваю, тому що, наприклад, коли я з Джоанкою був, у мене з Джоанкою набагато кращі відносини, ніж з Бріаною, тому що з Бріаною я проводжу менше часу. Я взагалі не можу терпіти її крик. Я не знаю чому. Для мене самого це дуже дивно, тому що з Джоанкою такого не було.
Ну да, і виходить, що друга дитина це чаще, да, третя дитина теж. І кожна дитина, вона індивідуальна, і до неї треба різний підхід, і одна дитина могла спати там, ну, нібито як цілий день, як нам здавалось, да? А ця взагалі не спить ні дньо, ні вдень, ні вночі.
Угу. Ну, ну просто ця спить, та не спить, потім та спить, ця не спить. Ця вкакалась, та, та не вкакалась, потім та вкакалась, ця вкакалась. І воно <laughs> постійно ти ось так, ну, балансуєш між, між одним і іншим.
Угу.
Мені, напевно, саме найбільше не те, що змінилось, а те, що я найбільше зрозумів і, як, як сказати, осознав.
Помітив, усвідомив.
А, те, що я усвідомив, це те, наскільки класно віддавати свою любов е, дітям. Тому що коли ти без діток живеш, ти більшу частину свого часу приділяєш собі. Звичайно, що ви там вдвох, ви проводите час разом, але ви більше сконцентровані на собі. А коли з'являються діти, то все просто переходить на другий план, і просто ти займаєшся дітьми. Дуже часто від цього страдають дружини, е, ну, ну да, дуже часто від цього страдають відносини між чоловіком та дружиною, але як це, бляха?
Потім відносини. Ні, в тебе була думка дуже чудова. Ти хотів сказати, що класно виражати свою любов, да? Але тут є така типу грань, щоб не перебільшити і не переключитися повністю на дітей і забити на себе і на твою дружину або чоловіка.
Да, да, просто, просто це відчуття, коли ти, коли ти віддаєш свою любов своїм дітям, ну, це, це якесь воно таке, мені складно його описати, це відчуття. Але дуже класно, що, що я таке відчув, тому що, ну, мені, мені це дуже подобається.
Угу.
Да, і ми хочемо і бажаємо, щоб в кожного були дітки, щоб вони всі були здорові, щасливі. Чи змінилося ставлення до дітей в цілому після появи своїх дітей? Ну, раніше ти просто собі жив, ну, ти розумів, що да, там є діти, вони з'являються, які там діти, да? Там хлопчики, там, можливо, більш такі.
Джоні, що сталося? Іди до мене на ручки, іди до мене на ручки. Іди на, на, на руці до папи. Доця.
Ідеш? Тато тобі щось покаже цікаве. Хочеш? Вже є з розмальовкою олівчики. Хочеш з татом розмальовувати? Ідіть, ідіть, я вам ось дам розмальовку. Відкривайте малюнок, який вам сподобається.
Бери олівчики, йди.
Ось олівці. Відкривайте.
У-у-у.
Багато-багато різних кольорів.
А що ти хочеш?
Можете тут малювати. О, давай намалюємо потяг. Давай? Давай. Потяг або жовтий автобус.
Я думаю, що змінилося, звичайно, тому що ти розумієш, як, як вони, ну, ти більше, коли в тебе є свої діти, ти більше розумієш, як вони влаштовані, як влаштована їхня психіка. Ти більше розумієш дії інших батьків, коли в тебе є свої діти. Ти роз-, ти більше розумієш своїх батьків, чому вони так вчиняли з приводу там тебе, якихось там нюансів. Я думаю, що звичайно, що змінилось, да. Я не можу сказати, що я став більше любити чужих дітей. І, ну, взагалі там, типу, якось...
Угу. Кидаються на дітей. О, дітки, я вас так всіх люблю, хочу так багато їх.
Да. Да, у мене такого немає. У мене, ну, у мене є така здорова любов до, до інших дітей, але до своїх дітей в мене любов особлива. Ну, як, як, як в усіх батьків, мені здається.
Мультик.
Та й таке.
Мама, ну мама, почему не мультик?
Джонік, Джонік, ти вже дивилась мультик?
Потрібно тут не забувати, що, ну, всі про це знають, в принципі, те, що діти, вони у нас тимчасово, да? Ой-ой-ой. І вони, настане час, і вони собі підуть, да?
Угу.
Роз'їдуться, вийдуть заміж. А ми з тобою залишимося, і нам ще з тобою проводити старість.
Старість. Угу.
<laughs> І тому треба не забувати, що відносини важливі, і приділяти цьому теж часу.
Зебо. Мама.
Да.
Хотів.
Ну да. Ну загалом, мені здається, що ми дуже змінились після того, як з'явились у нас діти.
Нет.
І в деяких моментах хочеться ще змінюватись, звичайно.
Да, ну в цілому міняється, можна сказати, перевертається життя, скажи, після появи дітей.
Угу.
І потрібно якось, не знаю, мені, наприклад, було дуже потрібно, коли було, була Бріжка маленька, да, вона коли немовлятко, я тільки народила, мені потрібно був просто якийсь час адаптуватися, знаєш, до нової людинки.
Дощ, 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 диненько. Ой-ой-ой-ой.
до якийсь режим, що появився.
Не, не тільки тобі, я тобі скажу.
Да, ну, тому що, мені здається, перші два місяці, можливо, і три, да, вони такі, ти приходиш в себе, взагалі, що сталося, як далі з цим жити.
Угу.
І, ну, ти спочатку в шоці, да, а потім вже так якось вибудовуєш і розумієш, да, звикаєш і пристосовуєшся.
Ну, звикаєш уже, да. Я просто пам'ятаю, як мала тільки народилась Бріана. Я її взяв так під руку. Чи ні, я на руках її тримав, вона тоді не, не, не тримала ще головку. Я її тримав так, вона щось почала кричати. Це на кухні було. Вона почала кричати, і Джоанка підходить, мене за ногу так обняла і теж починає кричати. Я просто так став.
Mm.
О Боже, <laughs> що мені робити?
Ну да, інколи така прям, ну, паніка, да, да, ступор.
Ну, ступор, мені здається, не паніка. Просто ти такий, типа, бо, що відбувається?
Угу. Ну, і ти можеш виснажуватися теж дуже легко і часто. У мене таке бувало, що я просто Дімі дзвоню і кажу, якщо ти зараз не приїдеш, <laughs> ну, типу, що мені треба відпочинок, все, ти приїжджаєш, і тепер вечір це твій, типу, мені треба просто там прийняти ванну, просто щось подивитися, просто ні про що не думати, або просто так полежати і подивитися на потолок.
Ну да.
<laughs> Або там ще щось, або кудись виїхати, в магазин, випусти мене в магазин, там, або я хочу піти попити кави, там, або ще щось.
Угу.
Ну, це дуже сильно потрібно перший час молодим батькам. І якщо у вас є знайомі, які нещодавно стали батьками, то ви можете просто їх підтримати тим, що там щось маленьке подарувати, або привезти якусь вечерю, да? Або прийти додому, помити посуд їм.
Ну да.
Там, чи щось таке малесеньке зробити, там, чи просто забрати і сказати, ідіть там, подивіться фільм, або ідіть, сходіть на побачення.
З дитиною погратися там.
Ну, типу, такі всякі штуки, вони дуже сильно допомагають.
Якщо ви додивились це відео до цього моменту, ми дуже вам вдячні. Поставте лайк за наші старання. Джоанкі теж лайк поставте, тому що вона дуже сильно старалася. Вона на початку відео нам прям знімала все.
Бріанки. <laughs> Все, іди, іди підходь, кажи всім bye-bye.
Ось так.
Іди підходь до камери, кажи bye-bye. Добре, підійдеш, скажеш?
Давай разом скажемо, давай? Ну добре, все.
Просто помахаємо.
Коротше, ми пішли.